З початку року в Полтаві зареєстровано понад три тисячі двісті правопорушень, більше тисячі триста розкрито. Показник злочинності у порівнянні з минулим роком зріс, повідомив на прес-конференції начальник міського управління міліції Євген Чернега. Серед зареєстрованих порушень збільшилася кількість і тяжких злочинів.
Тяжких злочинів вісімсот шістдесят проти шістсот десяти минулого року, майже половина їх розкрита. Більшість злочинів, це майже півтори тисячі, становить крадіжки всіх форм власності. На сьогодні їх розкрито шістсот таких крадіжок, але це статистика, а офіційно, я думаю, цих злочинів набагато більше.
Крім того, зафіксовано чотириста сорок шахрайств. Половина цих злочинів розкрита. Найпопулярнішими залишаються телефонні та інтернет-шахрайства. Під час конференції обговорили і стрілянину по вулиці Баленка. Нагадаємо, невідомий вже кілька разів із травматичної зброї стріляв по полтавцям. Кілька днів тому постраждала жінка, якій куля влучила в шию. Сьогодні загрози її життю немає.
Непрофесійні дії працівників Київського райвідділу, на жаль, призвели, що зараз це все бурхливо обговорюється. Але зараз працює там досвідчена слідчо-оперативна група з кола досвідчених працівників, є напрацювання. Я думаю, що найближчим часом, до кінця тижня, ми вже, я думаю, вам пояснимо мотиви цього злочину.
Неповнолітніми та за їх участю протягом дві тисячі п'ятнадцятого року вчинено сорок п'ять злочинів, минулого року – двадцять три. Встановлено місцезнаходження вісімнадцяти безвісти зниклих осіб, підсумували правоохоронці.